Шановний глядач, сьогодні у нас дуже важлива тема, а саме звітність 20 ОПП. Що це за звітність, коли подається, яким чином складається і які наслідки неподання цієї звітності. Також по цим питанням та іншим, будь ласка, телефонуйте нам за телефоном в шапці профілю, підписуйтесь до нас на канал і будемо відповідати на ваші питання. Звітність 20 ОПП. Що саме вказується в цій звітності?
В цій звітності вказуються об'єкти, які має підприємець чи юридична особа. Тобто це може бути офісне приміщення, яке може бути як власним, так і орендованим. Тобто це точка, де здійснюється господарська діяльність. Це можуть бути кафе, ресторани, транспортні засоби, аптеки, всі об'єкти, які відносяться до підприємницької діяльності.
Тобто це може бути, наприклад, це об'єкти нерухомості, автомобільний транспорт, будь-який, так?
Так, рухоме чи нерухоме. Так.
І тому ця звітність може подаватися як товариствами з обмеженою відповідальністю, так і фізичними особами-підприємцями.
Так і фізичними, так і самозайнятими особами.
Скажіть, будь ласка, яким чином складається цей документ?
Є певна форма, її можна знайти в особистому кабінеті платника податків. Також є бухгалтерські програми, відповідно до яких ми можемо знайти цю форму і подати. Це як Медок, Соната, Моя податкова.
Будь-яка програма.
Будь-яка програма, яка дає можливість подати і заповнити цей звіт. Воно заповнюється шапка, хто подає, за якою адресою ви зареєстровані, визначається тип об'єкту, визначається територіальна приналежність, також визначається адреса цього об'єкту, де воно знаходиться, зазначається, власне воно чи орендовано, використовується чи не використовується, ставити його на облік чи знімаємо.
Приналежність об'єктів. А там треба вказувати вартість якусь оцінювачну?
Ні, вартість оціночна не надається.
Такого немає. А скажіть, будь ласка, таке питання. Яка ж періодичність надання цієї звітності?
Якщо ми беремо в оренду офісне приміщення і складаємо договір оренди, то з моменту чинності цього договору оренди у нас є 10 днів для подачі такої інформації до податкової.
А може таке бути така вимога, наприклад, що ця звітність повинна надаватись до податкової за умовою наявності таких об'єктів щоквартально чи щорічно, чи такої вимоги немає?
Ні, якщо у вас відбуваються якісь зміни, ви подаєте додатково форму 20 ОПП, де вказують, чи вже закінчився договір оренди.
А, типа вибуває з використання.
Так, вибуває. Так, всі зміни, якщо цей об'єкт перемістився, якщо це стосується наразі там, ну, автотранспортних засобів, вони можуть бути зареєстровані за одною адресою, а потім ви переїхали і транспорт приїхав з вами. Тобто міняється адреса розташування такого об'єкту.
А скажіть, будь ласка, а хто є отримувачем цієї звітності?
Це податкова інспекція.
І подається через кабінет платника податків, либо через іншу якусь програму.
Отак, да. Так, якщо зайти в особистий кабінет на першій сторінці, де облікові дані платників податку, і спуститися майже до самого кінця сторіночки, ви будете бачити всі подані та зареєстровані вами об'єкти у податковій інспекції.
Скажіть, будь ласка, ну от, наприклад, з'явився такий об'єкт використання чи у підприємця, чи у підприємства, але ж я, наприклад, не вказав, не подав цю декларацію. Як це відслідкується податковою, чи буде накладено штраф? Як це відбувається? Як якісь загрози існують?
За припущені помилки, несвоєчасне подання чи взагалі не подання такого повідомлення до податкової, на самозайняту особу покладається штраф в сумі 340 гривень, на юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців цей штраф становитиме 1020 гривень.
Це незалежно від кількості таких порушень, якщо будуть виявлені.
Так.
Добре, як ви бачите, шановні глядачі, досить багато нюансів. Тому, якщо будуть додаткові питання, звертайтеся за телефоном в шапці профілю, підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня!